Всім привітики! І я нова роблоксерша. <clears throat> Я хочу трішки познайомитися з вами. Надіюсь, ви мене приймете. Я Віка, мені секретик скільки. Ну і Roblox я тільки вчора сюди встановила. Тому що в мене сильно лагало, в мене вже був тут Roblox, я тут була супер-гіпер прокачана. Але такі справи. Ну, ось я. Ось мій нік. У мене одна людинка в друзях, це моя сестра. Ось. Теж додавайте її в друзі. Так, ну. Що я граю, що я граю? Ну. 99 ночей мені подобається. На цьому аккаунті, як ви бачите, 10 днів. Ось. А на цьому телефоні, на якому я зараз знімаю, там 107 днів. Сьогодні прожила 107. О, хтось грає. Такс. Ну і надіюсь, ви мене приймете. Все буде добре. Такс. Якщо ви хочете, то пишіть в коментарях, яке ви хочете, щоб ми гру грали в наступному відео. 99 ночей чи Steal a Brainrot. Вкради Brainrot. І знову ж таки, на цьому аккаунті, на цьому телефоні я прокачана адекватно. Ну то що він туди свого клона поставив? Надоїли от ці от люди. А давайте тут.
Tung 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 sahur.
Там леро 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 лайде. О, хай леро леро леро. У мене він теж є на цьому аккаунті. А, ой, він 10 тисяч. Значить, давайте три Петропіка купимо. Ой, так, це три Петропіка.
Trippi troppi.
Тропа триппі.
А, він може до мене на базу в будь-який момент тепнутись. Ей, ну ні. <clears throat> Мені для ребітху потрібно Бонека і Бер Патапім. Так. Ну і на цьому все. Пишіть в коментарях, яку ви гру хочете, щоб я пограла. Па-па!